Е, Поговоримо е, трішечки про е, перетворення типів. Дивіться, ми з вами маємо на сьогодні ось таку ось картину, а, що ось отут ми вводимо якісь числа, да? А, от, нажимаємо ввести і тут отримаємо їх суму. Як ми їх отримаємо? Ми отримаємо значення, так? Потім перетворюємо їх в тип integer, додаємо і результат виводимо на екран. Тут якби все зрозуміло. Давайте спробуємо зробити програмку, яка буде а, порівнювати. Тобто нас м, цікавить оператор if. На суму ми більш шукати не будемо, ми запишемо так. Ось отут два числа може а, а, бути так. Це у нас, да? Ось отут я казав, зробимо а, не ввести, а порівняти. Порівняти. І тепер дивіться, якщо ми а, робимо порівняти, то виходить отака ось у нас історія, що ми йдемо сюди, отримуємо змінні. Далі ось отут пишемо оператор if. Хоча він вже у нас був присутній, дивіться, це if, да? Ми пишемо if, якщо, да? І далі вказуємо змінна x буде більша за змінну y, змінна x більша за змінну y, то тоді echo, ой, то тоді давайте я одразу а, отак ось зроблю дужечки, так як за правилами вони б наче надо, да? Зроб більше за змі... то тоді ехо ми з вами пишемо, що змінна м, змінна і ось тут x більше за змінну y. За змінну y. Дальше. Дальше ми пишемо else if, else if. Бо ще є два варіанти.
Ну, давайте так. Менше за змінну y. І інакше, я б так це написав би. Е, Інакше змінні однакові. От, if, от, от, тут це у нас конструкція if цікавила. Да? Якщо x більше, то виводимо ось оце. А чого в дужках? Тут можна було дужок і не ставити, якщо один оператор, але гарний приклад, що ми їх ставимо. Да? А, так, так ось тут запустили, або ж не так запустили, а ось отак, вернулись сюди. Дивіться, менше за змінну. Тут, якщо тепер поставимо більше, зрозуміло, так? Далі е, пробіжимося по циклам. Е, цикли на мові. Давайте так. Е, давайте візьмемо дві змінні. А, це тут а, от перша змінна, ну, наприклад, зробимо цикл е, з попередньою умовою, да? А, введемо, ну, давайте введемо placeholder, введи x мінімальне, давай м- мінімальне, да, і максимальне, і будемо x мінімальне, x максима, і x максимальне, x max, x мінімальне, x максимальне. <clears throat> З, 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 і, е, і давайте і назовемо одразу тут, тут і x min, x min, е, причому, ом, дивіться, тут, тут немає значення зараз, е, як, як ми назвали. Да? Давайте навіть ми будемо так писати. Тут xmax, Xmin, Xmax. Ем, хорошо, тепер перейдемо е, сюди. Получається, тут xmin. Xmin, тут xmax. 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 Так, xmin, xmax. Найкращий спосіб, звісно, був би такий. Пограємося трошечки. Це особливий тип даних null, який, в якого тип даних null має тільки одне значення null. О, який означає відсутній. Змінна є, а типа нету. Ніякого, і значення ніякого нету. Нема, нема, нема значення. Вот. І давайте, ну, напишемо цикл. Цикл е, зробимо while. While. Цикл з попередньою умовою while. Е, отут от на початку змінній x, змінній x е, присвоїмо значення xmin, змінної xmin. А будемо бігти доки x, змінна x менша за xmax, за змінну xmax. І а, в дужечках так само, все те ж саме, а, що і раніше, в дужечках ми напишемо, а, ну, по-перше, змінна x плюс плюс, так, крок. Вот. І давайте просто виведемо, наприклад, принтом, да, print е, змінна е, x дорівнює, і просто ось отак <clears throat> змінна x.
Просто числа виведуться, да? Від x мінімального до x максимального із кроком е, дельта x, який ми е, поставили одиничка. Можна було б о, ну, поставити там і кроки ще ввести. Хочете, давайте введемо. Давайте введемо, щоб отут ще й крок. Та x мінімальне, x максимальне і зробимо іще один dx. Dx, введи dx. Е, От сюди полетить dx, і нам треба його прийняти. Так. Е, І отут от dx позначимо dx, dx, е, dx. І отут x плюс дорівнює dx. Ну, це запис такий, якщо, якщо x дорівнює x плюс dx. От. І тепер вернулися назад, оновили сторіночку. Написали, наприклад, там два п'ятдесят і з кроком три. А, і отак. А тепер зробимо трошки красоту. Е, Там якась небезпека. Давайте глянемо швидко, що там у нас. Е, так, так, проглянули. Е, БПЛАшки якісь, якісь эти летають. Ну, ладно. Дивіться, зараз зробимо трошки красоту. Мені не подобається те, що ми зараз робимо. От, виводимо отак некрасиво, дивіться, да, формуємо масив, такий собі получився. Ну, якщо ми поставимо B R десь, да, отут от T B R, наприклад, то воно, в принципі, то буде жити. B R, да? B R, B R. О, то воно щось там то собі виведе отак. Ну, так себе, да? О, а я хочу табличку сделать. Как сделать табличку?
Давайте міркувати так. Ну, оце ми прийняли наші змінні. Ну, понятно, що треба змінити отут вивод. Да? Тут треба табличку. Дивіться, що виходить? Щоб була табличка, так, мені треба P H P, можна, дивіться, як можна P H P останавливать, можна починати, а можна прямо в P H P за допомогою принта чи ехо виводити. І так, і так, все це правильно. Дивіться, я отут зроблю так. P H P закінчу. Я б це робив би правильно. Тепер буде в мене H T M L, а отут я P H P знов починаю. О! А тут між ними я напишу таке, дивіться. Напишу table, тег table. Правильно? Table і закритий table. А table я закривати десь буду отут. От коли P H P мій закінчується, то отут я закрию table. Цього table там, наприклад, border буде одиничка, нехай. Або я там потім, я потім там розберуся в C S S стилях, да? А тепер е, отут де while, дивіться, да? Де while. Оце де, де print, то в принципі то принта отут всередині. Я ніякого B R не ставлю. А я зроблю таку штучку, дивіться, два, е, отут от print. Зараз. Дивіться, е, print, е, і, і отут, дивіться, я буду T R. Тег T R — це рядок T R. І крапка з комою. А отут print T R ще один. Тільки закритий рядок. А отут T D. Така у мене одно тільки значення. Давайте я ще і, і, і буду і. Ну, мені ж тільки одно значення, в принципі, треба. Так, тоді воно нема смисла. Ну, отут можна, дивіться, як написати T D, отак. Ну, ладно, T D, хай буде одно значення. Коли декілька, було б цікавіше. Але. І отут змінну X. Оп. Ну, можна було би T R, дивіться, отак, щоб оці принти не писати багато. Отак тут, отут T R і отут T R, воно рядок доволі нескладний. Тому це, в принципі, великого сенсу немає.
Упс. А, давайте так зробимо. А, оцей table, да? Table. Для table я напишу table, о, Ctrl-Z, взяв все, видалив. Для table, да, table, тег table. Е, дивіться, хочу здвинути трошки вправо, поэтому напишу margin left, е, наприклад, там сто пікселів. Ctrl зберігаємо, йдемо сюди. Ух ти, не виходить щось. Отак от, дивіться, права кнопочка перевірити. Що ж, ой, так, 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 права кнопочка перевірити. А де table? О, table. А чого в його не сработав этот самий? А ну-ка, плюс, ну дивіться, плюс для table, margin. Чого він не хоче? Margin його не хоче. Ну, margin, ось дивлюсь, right, margin, left. Що margin left? Margin left, ну, наприклад, там сто пікселів. Ну, то получается все. А чого воно не? Ну, margin left сто пікселів. Ну, в чому проблема? А ну. <laughs> А Ctrl F п'ять. От дивіться, буває, буває кеш. Надо Ctrl F п'ять нажимати, щоб всі, щоб стилі спрацювали. Чуєте? Ctrl F п'ять нажимати. Не завжди виходить так, треба просто оновити сторіночку. Але ж про кеш я розповідав вам, да? Тому треба кеш оновити, Ctrl F п'ять нажати. О, тут єдине, що я хотів би е, тут зробити T H ще. О, тут, тут, T H. T H це де написати X дорівнює. О, T H написав, да? T H. Тільки в T H також треба T R, T R. Стоп, і тут T D, T D і X дорівнює.
Ой! Вибачте, не надо. T H просто можна отак. Щось я напутав трошки. Ну-ка. Так. М, Тепер м, width. Е, Давайте для table а то ширина width триста пікселів. О. Дальше text align center. триста пікселів, щось плохо. А якщо сто? Щось воно width негарний получився. Значить, може, ми його для T D визначимо, не для всього table а. А тепер давайте так. Для T H е, background color, е, просто color. Встаємо сюди, Ctrl F п'ять. Ну, для заголовочка, да? Color змінили, background color. Ну, тут щось таке. Да? Щось таке. Вивели е, з кроком, це я показав вам цикл. Да? І цикл, е, цикл while, цикл з попередньою умовою. Цей цикл може бути з післяумовою. Як працює з післяумовою? В післяумові, е, ви пам'ятаєте, ми ось оце, ось оце ми пишемо ось отут, правда? І ставимо крапка з комою. А перед циклом ставимо, перед циклом ми ставимо е, перед відкритою дужечкою, ми ставимо оператор do. Do while, да? Do, потім те, що треба в циклі, і в кінці while. Отак. Do, все, що треба в циклі, і в кінці while.
Ну, результат буде той же абсолютно, да? Пам'ятаємо особливість, що якщо цикл з попередньою умовою і ми введемо числа неправильні, то воно не спрацює жодного разу. А якщо ось отут ми зараз введемо неправильне число, наприклад, двісті, да, то воно спрацює один раз, да, один раз спрацює обов'язково. А якби це цикл був з попередньою умовою, то воно б не спрацювало жодного разу. Окрім цього, ми можемо використовувати оператор for. Запис оператора for такий же самий, як і раніше. Тобто ми, от, наприклад, ставимо, що x мінімальне дорівнює далі е, робити е, все, що після крапки з комою. І отут от іще крапка з комою, ми ставимо x плюс dx. І вже крапку з комою останню прибираємо. Прибираємо while, прибираємо. Оце цикл for. В циклі for, так само, як і раніше, ми ставимо тут початкову змінну до крапки з комою, можна декілька, тоді через кому вони пишуться. Умови також можна декілька, і також вони будуть записуватися через кому. Ну і крок е, в третій секції оператора for також вказується. А, працюватиме він абсолютно так само, як і е, цей е, цикл, тільки, ну, давайте от з двадцяти до тридцяти. От дивіться, з двадцяти до, до, до п'ятдесяти, вибачте, да, ось тут ми з вами отримали ті значення, які потрібно. Хотів би про що розповісти, що якщо ви бачите на екрані якісь елементи, новини на сайті, будь-то, будь-то ще щось в браузері, то скрізь, де е, скрізь працюють цикли, скрізь ви бачите, в принципі, одні й ті ж елементи, які тут використовуються. Значить, е, на наступний раз у нас буде лабораторка. Тільки зверніть увагу, ось отут лабораторка у вас е, є. Зараз я вже вас відпущу сьогодні. Отут, так. Отут ось ця лабораторка, складання простих програм. Тут буде трошки завданнячко, будуть і цикли, і е, Тут будуть цикли, тут будуть цикли. І, і цикли і for, while, і do while. Да? Ну, то есть три циклічні програмки треба буде зробити. Угу. Ну, ось оце таке. Так, ой, запис треба припинити запис. Встановити запис.